Оцінювання, звичайно, цього вимагав час, цього вимагали зміни у державі, і тому Рада суддів і приймала рішення про затвердження цього положення про атестацію. Я вбачаю, що це положення застосовується ефективно. Проведення самої процедури є досить чітким і досить таким прогнозованим, зрозумілим і логічним. Наразі, звичайно, ця процедура сама по собі для суддів, ви маєте це усвідомлювати, вона дуже хвилююча, ти постійно перебуваєш під досить серйозним стресом, навіть ти боїшся не самої комісії, ти боїшся того, що ти не зможеш належним чином довести свою придатність, свою кваліфікованість, свою професійність, свій відповідний рівень. Звичайно, справа в тім, що ми, судді, за такий великий проміжок часу, який працюємо професійно з суддею, ми чисто психологічно призвичаємося ставити питання і отримати на них відповідь, а не навпаки. Тому, повірте мені, якщо люди хвилюються, судді хвилюються при проведенні цього атестаційного дослідження, то це часто не пов'язано з тим, що людина чогось не знає. Вона може хвилюватися лише тому, що в неї є певні психологічні установки стосовно того, що йому простіше ставити питання, ніж на них відповідати. А відповідь на питання до судді, вона сприймається, суддею сприймається трішечки, ну, не трішечки, а дуже хвилююче, повірте. І багато хто з нас дуже хвилювався при проведенні цього дослідження. Я хочу сказати, що оскільки комісія оцінила мої знання на достатньому рівні для того, щоб продовжувати відправляти правосуддя, наразі поза залежністю від рішення комісії сьогоднішньої, я вважаю, що дуже приємне враження для мене особисто склало проведення цього іспиту, як члени комісії, так і взагалі обслуговуючий персонал, який працює з суддями, допомагає при проведенні цього дослідження, який контролює порядок проведення.
Ми розуміємо, що цей процес необхідно підтверджувати цю кваліфікацію. Тому намагаємось більш спокійно і так тверезо підходити до всього. Що треба покращити? Ну, скажімо так, періодичне навчання, підвищення кваліфікації у нас відбувається. Можливо, на певні моменти, звичайно, дещо треба більше звертати увагу, враховуючи, що більше зараз в нас справ, які ми вирішуємо з урахуванням практики Європейського суду з прав людини, більше застосовуємо їх практику і, можливо, якраз це питання більше необхідно йому приділяти увагу, щоб достойно і на належному рівні пройти Оцінювання.
Сама процедура оцінювання тепер з прийняттям парламентом України судової реформи, вона взагалі, напевне, буде, напевне, але точно буде переглянута. І ці стандарти, вони мають, не мають, а мають змінитися відповідно до нових вимог Конституції, до нових вимог закону про судоустрій України.
Так як проводила комісія оцінювання, так як сам процес проходив, я взагалі не маю жодних якихось негативних вражень від цього. Все пройшло нормально.